Стосунки 50 на 50. Зараз нова фішка в Тіктоці, де чоловіки виставляють там стосунки 50 на 50, домовляючись з жінками, вони типу рукожопи, не можуть прибити там полицю чи щось такого. І жінки виставляють такі ж самі відоси, де чоловік там рукожоп, не може прати або приготувати щось. Ну ось що я вам скажу на рахунок цієї думки. Ми живемо в такі часи, де жінка може спокійно прибити полицю, заробити гроші, і живемо в такі часи, де чоловік може спокійно прати, готувати, їсти. Це не є проблемою. Це там ще років, можливо, 30-40 тому назад люди були, скажімо так, не дуже розвинені, і в них були там одні напрямки. Там жінка тільки прибирала і готувала, а чоловік тільки заробляв гроші. Зараз в цьому плані немає проблем. Тому ви просто обирайте те, що вам по душі, розмовляйте між собою, домовляйтесь на початку відносин, як ви бачите ці відносини і як вам комфортно. І байдуже, хто вам там що скаже. Хоч 100 на 0, хоч 50 на 50, це вже ви самі вирішите. Тому не ведіться на ці відео і знайте, що зараз розвинені і чоловіки, і жінки, що ті, що ті все вміють. Так що бережіть себе і всім гарного дня.